Коротше, і йоу, всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми з вами будемо грати у Roblox. Так, як ви знаєте, я його давно і не знімав, ну. Стоп, я прямо йду. <laughs> Ха! Так, все. І так, давайте ми з вами будемо вже розпочинати грати. Так, е, ця нова гра називається Toilet Tower Defense. У мене триста шістдесят крас... е, у мене триста шістдесят. е, Не знаю, як це, і вісімдесят п'ять кристалів, коротше. Так, а за тих е, триста шістдесят монет е, кейс ми, ми можемо купити. Я тут новичок, якщо що, мені, е, мені оці юніти всі, які ви бачите в мене знизу, то мені це все друг мені понадавав. Так, міфік. Рара. Зразу рара попалася. Юкамен. Я не знаю, як це нажимати мені. Що? А, ну треба ще раз. Е, я кейс купляю, алло. Вона щось не хоче, коротше. Так. Коротше, ну мені випало дві рари. Дві рари і один юрмен. Так, ну нічого. Так, не обіжаємося. Так. Ой, перепригую через забор, коротше. На. Це хто? Що? От, наприклад, є. Та- Що? Я тобі готовий на все, тобі мої всі юніти дати. А. Понятно, не захотів ти. Понятно. Моя улюблена карта — це десерт. Тож погнали. Якраз ми тут стартуємо і все. Так, ну мене тут завжди поки що темніє, а потім вже зараз зразу буде. О, нарешті. Ну так, зараз ми в катку зайдемо. Так. Все, на easy. Загрузилися ми з вами. М, Давайте легкий. Легкий режим. Ні, не легкий, а середній. Середній важкий. Середній. Так. Так, давай, давай. О. То, а що мені? р- А, я по... Не треба юніти ставити. Давайте отого поставимо. Хай він трошки слабенький. Так, давай. Давайте там, то ми чувачка пропустимо і все. Давайте. Skip має бути вискочений. О. Все, skip. Скіпнули.
Так, давайте я ще одного тут поставлю такого. І буде все добре. Так. Мені ще поки е, отого мені треба поставити або отут, е, або отут. Або отут, або отут. Так. Поки що я його не можу. Все, я тепер можу. Давайте я його отут поставлю. Отут я його поставив. А потім треба буде мені отого поставити от сюди. Отого мені треба буде поставити от сюди. Він камераменчики випускає. Ви маєте це знати. Опа. Хто дивиться Скібіді туалет, той має це знати. Хм. О, нарешті давайте поставимо вже оцю штучку. Поставимо це. О, камераменів випускають. Чекай, в нього скільки хп, я не можу побачити. Так, е, зараз подивимося. Я не па- я не, з- я не можу. Так. А, в нього, якщо в нього скібіді вдарається, ну, то він, пр- ну, то він помирає, я поняв. Я поняв. Так. О, камера. Давайте прокачаємо його. Прокачаємо. Я в ця, я в ті катку перший раз зайшов. А що буде? з- А що, а що буде, якщо включити автоскіп? Що тоді буде? Ну, автоскіп я, я то не знаю. Так, ну не знаю, ну не знаю. О, давайте його ми теж прокачаємо. І в нього тепер дев'ятсот демеджа, нормально. Е, В того триста демеджа, в цього триста. І в тебе скільки демеджа? Нема. А, тут взагалі немає демеджа, прикольно. Взагалі демеджа немає. Я хочу на того назбирати, або отут поставимо, ну, або отут. Я б його поставив би отут, ну то він би їх на халяву би мені бабло давав і все. Бо за нього дуже легко вигравати. А давайте автоскіп е, включимо. Ні, давайте в наступній частині. Ні-ні-ні. Не будемо включати автоскіп. О, давайте покачаємо того. Отак. Так, оп. О, він же великих, він же лей камераменів випускає.
Так, е, о, все, можемо його ставити. Ну, давайте отут поставимо, щоб він не всіх так завалював. Нормально, щоб всіх так завалював. Давайте того прокачаємо теж. А, мені не хватає. Скіп, все, скіпнули. Опа, все, прокачали. Опа, давайте, давайте. Рамо... Працюйте. Так. Давайте. Так, давайте, давайте. А давайте я отого поставлю, що він робить? А ні, не того, не того, не того, вибачаюся. Ото, ото. Він ножом. Він ще й при тим дає урон не тільки ножом, а своїми колонками. Він ще й при тому урон нанесе. Наносить своїми колонками. Давайте попробуємо. Я тут нічого не розуміюся, так що я тут так, давайте попробуємо куди забратися. На якусь башеньку хоч би. А я тут один пісок, так що скіп. Скіпнемо. У мене вже тисяча? У мене вже тисяча. Не знав, що в мене вже тисяча. А давайте тоді отого ми прокачаємо. тисячу п'ятсот. Ну, нічого, зараз наберемо. Так, е- в нього шість, на тисячу шістсот демеджа, нормально. Того тисяча на першій прокачці. О, все, можемо ми його прокачати. Все! В нього є пушка тепер. В нього замість того ракети є пушка. А, цікаво, а куди ці камерамени пішли? А, вони вже пішли на мене. А я пушку чотириста п'ятдесят демеджа. чотириста п'ятдесят демеджа. Так, давайте ще отого прокачаємо. Бо два прокачаних, все. Так, давайте, давайте. Я з шістьох юнітів. Ось у мене. Скільки юнітів? Я з шести юнітів вже до дванадцятої хвилі дійшов. Капець. Давайте отого ще прокачаю. Опа, максимум. На максимум прокачаю і тебе теж. Все! Все, у мене все дуже добре. А той коштує аж дві тисячі, нормально. На перший, на пер... щоб перший раз його прокачати, треба дві тисячі. Ладно. Опа. Давайте скіп, все, скіпнемо це. Ми і так на easy їх виносимо. Давайте отого прокачаємо. Прокачаємо, прокачуємо.
Але чого віддається мінус цих кроунів? <laughs> Кроуни кажу. Так, все, максимальний level. А що буде після великих камераменів, мені цікаво? Цікаво, що буде? Я чекаю. А випуск мій. Скіпаємо це. Титан камерамен, що він може? Він буде бити чи стріляти своїми своїм ядром? Він стріляє своїм ядром. Вообще супер. А, понятно. Я вже здохлий. Так. Опа. О, це вже новий? Це новий? А, він сильний. Бос тойлет, все, нам капець. Що? Ми боса тойлета на easy завалили. Давайте ми отого залишимо ліпше. Все, погнали далі. Погнали, погнали. Він здох за камерамена. Чого? Капець. Він пускає своє ядро. Короче. тисяча шістсот, давайте почекаємо. Давайте прокач... е, поки- почекаємо, поки набереться тисяча шістсот. тисяча шістсот. А, ще дві тисячі? Понятно. Так, давайте. Хопа. Ставимо отого і прокачуємо. Так. Камерамен Титан. А давайте я ще одного поставлю за двісті рубла. Скіпнемо, скіпнемо, скіпнемо. Ми цих е, чуваків заносимо. І чесно. Автоскіп ми включимо пізніше. Ну, не в цій карті, а взагалі в іншій частині. О, Лейк Тойлет вже випускає. Так. Блін, а оцей камерамен Титан, він треба прикольний. Так, все, зараз він теж тоді буде випускати камерамен Титана. Скіпнемо, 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 бо ми і так на easy виграємо. Плюс десятка тисяч, нормально. У мене зараз п'ять тисяч. Так, мені треба ще скільки там? двісті. двісті нам треба, все. Все, максимальний level. Зараз будуть камерамени. Теж скіпаємо.
І зараз ми ще раз поставимо. Опа, ще один камерамен титан. А за, а хто буде? Мені цікаво. Бонк. Так. О, понял. Ха. Це двадцятий. Ну, вісім юнітів і все. Юніти це називається, коротше. О, давайте ото про за чотири тисячі. О, боже мій, як. У нього скільки демеджа? У нього тисяча сімсот п'ятдесят демеджа. Понятно. А чого я не можу поставити другого? А, ну бо тільки двох можна, я поняв. Тільки двох можна ставити. Давай, отак. Ще одного того поставимо. І все. І це оцей, дивіться, зараз я вам покажу дещо. Дивіться. Оце епічний. Оце я не знаю, звідки він мені випав. Він мені просто випадково дав. Мені його випадково дали. Я не знаю, як мені його дали. Але просто випадково мені його дали. Я не знаю як. Так. Просто на easy заносимо і все. Так, давайте вже швидше закінчимо ту катку. Катка в мене йде на easy, коротше. Давайте у того вже поставимо. А той в мене ще не на максимум прокачаний, все поки що качали. Мутанта тойлета на... завалили. Мутанта тойлета. Жесть як легко. Не проте якийсь капець. Так легко це просто. Так. Давайте. Закінчити вже ту катку нарешті і все. Отак ставимо його. І давайте. Хоп, хоп, хоп. Все, на максимум прокачали. А я попробую на вище залізти. Мені це навіть не треба дивитися, якщо чесно. Ай-яй-яй. Я падаю. Я все під контролем, все під контролем у мене.
Оп. Давайте. Наша ціль це набрати дві тисячі підписників, так що всі підписуємося, ставте лайки, бо я для вас спеціально стараюся, так що підписуємося, ставимо лайки, і ми, і ми маємо добити до двох тисяч. Давайте, ви зможете мені набити дві тисячі, давайте, ви зможете. Давайте скіпнемо. І так. І так легко. Так. Ну, це дуже легко. Ну, це реально дуже легко. Боже, ну що так легко? Ну вже, вже два боса тойлета не, не допомогло. Це капець, як уже легко. Це максимально легко. Знаєш що, давай я отих двох я забираю. Я їх забрав. І поставимо отут отих двох. Все. На максимум тебе. А, тебе на максимум і тебе на максимум. Все. Двоє мене на максимум. Так. О, все, двоїх запустили. Скіп. Скіп ну. Так, боже, як же ж це легко. Напишіть в коментарях, хто би з цим справився. Напишіть в коментарях, будь ласка. А, ну то пилососера ми не дуже так сильно забираємо, а от решта вже на easy. А ще одного того поставимо і все. Опа. Так, ну ми по принципу на easy заносимо їх. Нам треба підготуватися до боса два крапка нуль. А буде бос два крапка нуль, цікаво? Буде він? Чи ні? Skip. Skip, skip. А от мутанти вже тойлети прийшли. Але все рівно на easy ми їх заносимо. Там на тридцятому хевені вже має. На тридцятій хвилі вже має бути бос тойлет, так що готуємося. Але ми його завалимо. Давайте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і все. Наш ціль це дві тисячі підписників. Будь ласка, я ж запро... Будь ласка.
Давайте хоч би мені на день народження ви мені зробіть, ну хоч би тисячу п'ятсот. Ну хоч би тисячу п'ятсот, будь ласка. тисячу п'ятсот ви мені маєте набрати на день народження. А в мене день народження м, дев'ятого травня. Так що, та, так що у вас ще є час. Добре, що не в квітні, ну, бо ви б до квітня би не справилися. І в мене є, знаєте, яка проблема? От, наприклад, хтось дивиться моє відео, не додивлюється. І взагалі, інших взагалі набирає дуже багато переглядів, бо контент є. А у мене що, контенту немає чи що? У мене теж є контент. Я розумію, в мене трошки гірший контент, але хоч би, будь ласка, ну дайте, а? А все, в мене, з п'ятна- в мене п'ятнадцять п'ятнадцять юнітів, все, я нічого не можу поставити. Так. Боже, ну легко дуже мені. Напишіть в коментарях, чесно, кому було б легко. Мені це взагалі легко дня. Так, через дві хвилі вже має бути бос Тойлет два крапка нуль, так? А в мене всі на максимум, так? Ну так, в мене просто всі на максимум стоять. Ні, ти не на максимум. Ти на... Ні, я не хочу, щоб у мене зменшилося. Зменшилося. Так що goodbye. Ні, хоча давайте я прокачаю. Так, остання хвиля. Це остання хвиля і все. Ну так, давайте, давайте. До боса Тойлета дотягуємо і все. Давайте ск- автоскіп, автоскіп. А ні, не бо... Зараз немає бос... боса Тойлета. два крапка нуль. Там, в принципі, вже тридцятий хвилина. А, це має бути на тридцять першому, як я розумію, так? Чи ні? О, все, нарешті. Все, ми зараз його завалимо. Все, ми зараз його завалимо. Все. Все, завалили ми його. Лоббі. Так. Все. Завалили ми з вами на easy того боса, коротше. Так. Давайте. Я зараз дещо зроблю. А ні, я вже не можу це зробити. Я вже не можу це зробити. Ну нічого. Так. У мене скільки монет? А двісті шістдесят нормально. Я не буду кейси купляти, бо знаєте, що там є ще? Давайте я вам зараз покажу, що там є ще в кейсах.
І там ще є. Є, давайте затрейдимося. Це називається трейд. Камерамен Титан, ну будь ласка, будь ласка. А, понятно. Знаєте що? Мені треба набрати тисячу двісті монет. І зараз я вам покажу. Ну блін, ну давай. Полюбдай ні? Ну давай, ну будь ласка, ну, ну. Ага. Та мені ніхто не хоче давати нормальних юнітів, знаєте що? Тут є отакі юніти за тисячу двісті, міфік. І ми їх, е, поста- я їх постараюся набрати. Ну, а на тому. Ну, а якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписники і не забувайте, що наша ціль це дві тисячі підписників. А на тому у нас відео закінчиться. Всім гарного дня, всім па-па!